Надійний тил для військових. шістдесят дві громади Прикарпаття впродовж року безупинно допомагають Збройним силам України, а ще підтримують вимушених переселенців. Тему продовжить наша Тетяна Дадак.
Голова Приріслянської громади майже рік поєднує військову та державну служби. Своїм односельцям сьогодні дякує за допомогу, адже люди постійно волонтерять та збирають гроші для Зе Се У.
Якби не громадськість, якби не волонтерський рух, з перших днів люди приносили продукти, закрутки, кошти організовували, створили групу, заробітчани створили групу, де хто в якій країні, і вони в місяць віддають одноденний заробіток.
Майже три тисячі бронежилетів та ще стільки ж комплектів форми. Це вже результати волонтерської діяльності Франківської громади. А ще для бійців закупили ліки, рації, тепловізори та іншу необхідну техніку.
Приблизно ми за минулий рік передали порядка шістдесяти п'яти дронів різного, різного гатунку. Е, знову ж таки, е, я вже казав, були деякі субвенції не тільки тим бригадам, які, ну, скажімо, у нас сплачують податки, а ті бригади, де наші служать, е, хлопці, то ми десь з різними, із бюджету, і з позабюджетних коштів порядка вісімдесяти п'яти мільйонів за минулий рік. Цього року, я думаю, ще, ще більше.
А у Коломийській громаді відкрили чотири шелтери для вимушених переселенців.
Ми від громади знаходимо приміщення, робимо такі, скажімо, початкові ремонти, і інші донори додають кошти, і досить непогано воно виходить.
Загалом громади Прикарпаття від початку війни прихистили близько ста п'ятдесяти тисяч внутрішніх переселенців та спрямували з міських бюджетів понад сто мільйонів гривень на потреби військових.
Дали прихисток, дали можливості для релокації понад сімдесяти п'яти підприємств, які сьогодні працюють. І коли ми говоримо за наповнення бюджетів і розуміємо, що це дорівнює видатків на військо, то це ключова якби ніша, яку ефективно виконує орган місцевого самоврядування на Прикарпаття.
Також під час заходу голови громад схвалили звернення до прем'єр-міністра України. Вони стосуються, зокрема, щодо недостатньої освітньої субвенції та підготовки до наступного опалювального сезону.